працівників на повному робочій зайнятості. І ще десь 30 людей сезонних на весну під час посіву. Які сервіси надаєте? Гербіциди, uh, uh, her добрива, yep, and seed. І насіння yep, uh -huh. custom, custom uh, Це продаж. Це самі товари, які продають. Також внесення або виконання прийомів. Вони працюють з фермерами так, як їм потрібно. В основному це сітка, але і за зонами також відбір грунту. Тобто вони відбирають грунт. And then you have the agronomists who will interpret and develop the recommendations. Yep, we have, uh, I think, uh, six agronomists here. That... Шість агрономів, які потім по результатах uh, аналізу грунту розробляють рекомендації. What about the total to acreage and total uh, number of members? Uh, members? Хто хто? Імпрегнація. Дуже багато добрив імпрегнується uh, гербіцидами.

Premises, we pump up into the dry Ось підуть шланги, які качають в систему, в верші для змішування. Імпрегнація. На добрива ці гранули наноситься гербіцид. Only herbicides are applied or інsecticides as well? Це склад сухих добрив. 30 тысяч тонн выгаши. О, калий. А то, что за беда, что? Не видно. What is this? Oh, oh, фосфата. А. О, фосфата. глянь какая гора демония фосфата. Просто капец, а. Какие? Съемки в журнал Vogue. As you say. What uh -huh. да? <laughs> is the baller на acr? Chemicals. Chemicals, yeah, with the same charge. The same charge. Yeah, It's на, uh, the is this with the spinners or with the air booms? We have both. And it doesn't change the price. It doesn't change the І не грає ролі, чи спінерами розкидається, чи аермаксом. Це 20 баксів на гектар. Да, так, 20 доларів. Поприскати або порозкидати 20 доларів. Так це долар. Долар. <laughs> Ну, в Україні 8, 5. Так, yeah, так. Yeah, yeah. Дрон скільки може бути? Yeah, 5 коштує. Yeah, yeah. Вони міксують. Where do you get the fertilizers from? <coughs> well, like, uh, comes from Canada. Калі йде з Канади, і хто поїде зі мною в Канаду, будемо на фальні. Phosphate fertilizers come from Mosaic, which they mine out of Florida. Phosphate is fluoridated, but mine is Mosaic. <laughs> and then, uh, like, nitrogen or hydrogen? Nitrogen is 70 miles out of here. i that's how you do spallables. Spallables, yes, to the motherboard. So, fuel is included into the price of application, right? Вони взяли свій агрегат, приїхали сюди, по рецептурі засипали, завели в програму диференційне внесення і повалили на поле. Те, що підвозити, вони самі підвозить. So, if you need to refu, uh, repload uh, re the cart uh, of the spreader or so, uh, it's your responsibility to bring yeah. so it's not the farmer who is bringing it. Ні, у нас тільки приїжджає готовий. Є. Тільки внесення, треба йому дати паливо, треба добриво засипати. все. То, все. Слухай, так, вони ж, ж свою добриво вкидають, вони ж там накидають на ціну на добриво і все, все нормально. Всіх добрий, всіх, всіх О, варіантів, всіх полярних, да, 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 да. Тобто Це, всіх, і, це розкидач, і аплікатор і спреєр. І Офіскувач. І повний і повний і повний. Ні, це без, без продукту. So basically, like if you see this, this is I'm a visual person. So the, like there's twelve bins overhead of straight fertilizer. So like the the, the potassium, the phosphorus. And these bids overhead they they are from this uh, to here. Yep. So we fill it with a payloader from here. Дванадцять uh циста -huh. uh, цих конусоподібних стоїть зверху. Вони завантажуються погрузчиком з цих складів, далі передається, і воно готове до розгрузки, тобто до змішування 12 різних добрив ваг є, на яких ви зважується скільки кожного продукту потрібно подати? І вже з ваг і вже зваг воно на змішувач подається. І Якщо там є хімікат, тобто відбулася, вони замовили імпрегнацію нанесення гербіциду, не інсектициду, а саме гербіциду на добрива. So this is just sprayed onto the flow of the on the mixture of the fertilizers. Yep, yep and then it sits in the blender for like 30 seconds is all. What is the, the purpose of applying herbicide? What are the benefits of applying it uh, onto the fertilizer? Just to uh, uh, you know, one less pass, right? We're putting the herbicide and the, and the fertilizer on one pass instead of. So this impregnation on. is the same strength as the actual. Uh, yep. Тобто це заміняє повністю внесення грунтових гербіцидів. Замість того, щоб проходитися два рази, ви проходитеся один раз. Добре на яких вже є ця доза гербіцидів. Це потім перед тим, як осінню, так? Це зроблено в фолі або в спринг? Більше в спринг. Yeah, what we put on in the fall is usually just uh, uh, phosphorus and potassium for the most part, and we do all of our variable rate stuff in the fall. And then in the spring, we'll put on our nitrogen with thermosine. Uh -huh, so that, that, that is usually urea. Yeah, correct. I, or, or you can add something else to this impregnated mixture. We could, yeah, but uh, for the most part, urea. What cannot be mixed with the herbicide? Um for example ammonium sulfate. Yeah, no, it doesn't matter. All of our dry fertilizers are safe with the herbicide. Uh -huh. uh, it it would probably be the other way around. There are certain herbicides you can't put on fertilizer because it won't mix. Я які добрива не можна uh, на них наносити гербіцид. каже, в принципі, всі азотні, uh, сульфати азоту, і uh, субфати, uh, <різований> Сульфат і Так, да, дякую. Сульфатамонія і карбамід. Є е, е, такі е, гербіциди, які можуть втратити, не змішуються, вони втрачають свою дію з добрима. От cannot be? Атразин, наприклад, не можна імпортувати. А він не те, що втрачає, він стає просто дуже таким жилеподібним, легким. Для чого, для чого гербіцид Від бурянів? Чи при не в з мінеральним Це грунтовий навесні до посіву. До посіву. До посіву. навесні до посіву. So this is uh, substituting the pass of uh, uh, sprayer with herbicides pre-planting. Uh, після... Це я думав сіяти кукурудзу. В який час? Ну, розумію, я вона воно то тому... мовитиме? Подожди, це має що він Окей, а... Е, okay, uh... Він, він вносить добрива, Далі що він робить? When the fertilizer is applied, what tillage can be that? Uh, most of the time, though, like maybe... No, I mean, we just light so yeah. like like Швидкісні диски, right. або в польовий культиватор. Uh, can you name the herbicides that are usually applied? Uh, the brand names would be like uh, bal Balance Flex or uh, Harness. Harness, Balance Flex. Це ті гербізили, які вони дають. Подивитись потім в цьому поспаду. А це то хлор. хлор, де це зграно. Харнес. Харнес. Okay. Uh, the uh, rate of application is the same as it would be per acre, as it would be with the sprayer. Yes. Ta sama doza ja ki je preskocen, vnosim. Тобто доза ну гербіциду маєте на увазі, так же так само Ті самі гербіциди ми просто-напросто замішуємо бакову суміш присковача. спросив, будь ласка, дивися якість внесення добре зрозуміло при їхніх вітрах носення yes, доброго, чи воно, воно забезпечує, ну і скажу, що не ж. Він же не воно. рівно так. оцю такий... Штангою з цим розсипається. Я розумію, при такому вітрі это так, само так ти Штан, рівно. Штанга ні. Штанга вона люблю отак. Не знаю, в мене штанга я є. Ну хорошо, я не сумніваюся. system, Don't you have the drift of the fertilizer? Not really. Not dri it must be when it's a street. Можливо тільки при сорокам на годину вітрі. Короче, якщо вони мішають, чи вони ж змішують добрива між собою. Так ну змішують різні добрива, но микс. Uh, carbamide, uh DAP, the ammonia phosphate, with AMS, cali, uh ammonini phosphate. Yep, and then and then we'll put like harness or and it might have a nitrogen stabilizer too. So if the weight of the granule and the shape of the granule is different, does it matter for the impregnation? No, it just codes uh Воно просто покриває будь-яку гранулу ззовні. Ні, питання, коли вони змішують добре, чи вони рівномірно тоді розносяться на полі. What about the, uh, if you're using the spinners, the distance each granular with each uh, having a different weight, how far it will fly? So, uh... so when we're flying with a spinner, we go usually 80-90 to 90 feet. Коли ми... My... Коли ми тарілками вносимо, по-перше, має бути спрятовий вітер, по-друге, не більше, ніж 30 метрів розкіп. Oh, Ні, коли тарілками вносять, чи тільки цими штуками? І тими, і тими. А тарілками різні добрива теж, вони мішають? Мікшерс також йдуть з цих спіннерів. Так. Yeah. Так, а вага підбирається грану однаково, а добрив, які мішаються? Чи ви спробуєте... Uh, use the same granules within the different fertilizers or yeah, the, the most, of our, most of our granulars Density weights, but for the general. and so when we do spread those like we'll hand test it, and it's pretty easy. Каже, так да, відрізняється питома вага інколи їх, але величина в принципі зазвичай однакова. Вони проводили тести, розсипаються розсипається рівномірно. Окей? Okay. <рес> Якщо ви будете даєти на Доброго, то Доброго починає розпокати, починає ставати литким. Але якщо ви даєте хімію на нього, то він спокійно робить більш таким, що тримається кубків. Я допрацьовую, чуєш? Я спочатку сказав, що для того, щоб... So, okay. and I mean, we're, the, we're, we're, we're putting on, you know, we're putting on, uh, uh, you know, that's for the pre-herbicide, and then we're coming back, you know, within probably three weeks, and we're spraying the post. And you know what I mean. we herbicydy wnieście the zwyczajnym czynu, через три tydzień tam Did the, you the, see, yes. did you see some problems with quality of uh, applying uh, herb, uh, Я запитаю, чи, чи є проблема якісь проблеми при, при бур'янах, які можуть бути принесені добре в якісь зони такі... попуще. Для мене. А це башня, де змішується добриво. Тобто Замовляєш послугу, 8 доларів коштує послуга. Привозить все в машинах Добриво з ЗЗР. Внесли тобі. Але добриво купляєш у них, ЗЗР у них, послугу у них. Така біда. Тобто сидиш, все кайф. 20 баксів на гектар. 8 доларів на акр. Це приблизно. Uh, what about, uh, first of all, why do you use this method?